В Україні побільшало видів спорту. Голова Держслужби молоді та спорту Равіль Сафіулін підписав наказ про фізичну культуру і спорт. Тепер змішані єдиноборства ММА та боротьба на поясах в Україні – офіційні види спорту.
Звичайно ж, більше людей будуть займатися і будуть знати, що то є змішані єдиноборства, от, в яких є правила, в яких є регламент змагань, тобто проводяться турніри, Кубки України, чемпіонати України, чемпіонати світу.
Чемпіонати і кубки країни з ММА будуть легітимними, тому спортсменам вручатимуть звання кандидатів та майстрів спорту.
Специфіка ММА в тому, що себе можна проявляти в різних видах. Тобто сюди приходять як і ударники, так і борці. Ти можеш комбінувати ці стилі і цим самим робити видовище.
У Львові є професійний клуб зі змішаних єдиноборств та навіть боєць, який уже претендує на проведення титульного бою.